Сьогодні, 17 вересня, за новим церковним календарем, православний світ вшановує пам'ять святих мучениць Віри, Надії, Любові та їх матері Софії, які віддали своє життя за віру ще в другому столітті в Римі. Для мене особисто це особливе свято, адже молодша онучка моя носить ім'я Софія і є головним, як то кажуть, живчиком в нашій родині і моїм натхненником. День пам'яті Софії, Віри, Надії та Любові – це нагадування про стійкість у вірі, надію на краще та силу любові всупереч будь-яким випробуванням, що є актуальним і сьогодні, адже багато людей переживають складні, дуже важкі часи. Це аналогія особливо сильна під час війни в Україні, коли цінності віри, надії та любові допомагають нам, українцям, зберігати духовну силу, а материнська любов, мудрість Софії символізує натхнення для захисту своєї родини та держави. Попри трагічність історії, свято несе радість. Святі мучениці стали символом прояву мужності, показали приклад істинної віри у Святого Духа. Тож закликаю вас, шановні мої колеги, шановні мої друзі, не втрачати віру в перемогу добра над злом, у мирне майбутнє України. Завжди мати надію на краще майбутнє, яка дає нам сили рухатись вперед. Все обов'язково зміниться на краще, і цей момент обов'язково настане. Головне – плекати в своїй душі любов, любов до ближнього, до своєї родини, до рідної нашої землі. Це те, що об'єднує нас і допомагає разом долати труднощі. Це любов, яка надихає на жертовність, підтримку, взаємодопомогу в найважчі часи. А мудрість Софії – це не лише знання а й здатність приймати правильні рішення в критичних ситуаціях, показувати приклад стійкості та мужності. Це мудрість, яка допомагає зберегти духовну цілісність і залишатися людиною навіть у нелюдських умовах. Ми, наслідуючи приклад цих святих, повинні плекати в своєму житті, в родинах та серцях ці найбільші моральні чесноти – віру, надію і любов, і просити у Бога милостей бути мудрими і терпеливими. Сьогодні звертаємося до святих з молитвами про сімейне щастя, здоров'я наших дітей та онуків та жіночий добробут, а також молимося до Богоматері, щоб уникнути, до речі, пожеж. Тому, шановні мої друзі, бажаю всім нам спокою, миру та якнайшвидшої, так вже омріяної перемоги.